Ну, будемо подивитися глянемо далі.
Що за двіж?
О, що за це?
Добрий день, вітаємо вас Cannabis Temple.
Добрий день.
Капець.
Добрий день.
Добрий день.
Добре, ви у нас перше?
Ми взагалі подивились вивіску і думаємо, що тут відбувається.
Ну да.
Це у нас кофешоп такий. Що вас цікавить, канабіноїди, гриби.
Прикольно.
Обережно.
Звідки це ви таке взяли?
Що саме?
Ні, ну горішки, очевидно, що це без канабісу, мабуть.
Ну.
Ну так, горішки звичайні.
Ну, просто таке тільки за кордоном є.
У нас таке також таке є.
Угу. А що? А що по документах?
Добрий день, вітаємо вас Cannabis Temple.
Є документи у вас?
Що, що саме?
Ну, на торгівлю. Куточок споживача.
Звісно, є.
Хтось є відповідальний?
Е, Зараз поки немає на місці.
Може.
Дайте, що у вас є.
Ну да, може тоді, що є на місці, покажіть, будь ласка. Цікавить просто навіть з міркувань того, ви в центрі Києва відкрили такий заклад і цікавить, а які ж документи є?
Да, позиціонуєте себе так, як типу, наркотичний засіб.
Ми позиціонуємо себе як е, терапевтичний е, прийом. У нас все лікування. Нічого забороненого немає.
Тобто у вас є медичні документи на те, що ви.
Які медичні документи?
Ну ви кажете, ви терапевтичні представники.
На це все е, не що саме? Терапевтичний.
А скажіть, будь ласка, а ви е, вже користувалися таким, такими послугами? Користуєтесь прямо тут?
Так.
Вживаєте?
Ну, я консультант.
Ви консультант.
Так.
А розкажіть, будь ласка, а є якісь, е, ви офіційно працюєте як консультант тут?
Е, ну, я зараз на стажуванні.
А розкажіть, будь ласка, а ви до цього займалися такими от справами?
Е, в якому сенсі займався? Чи я вживав, чи.
Ну, чи вживали там раніше, да, чи...
Ну так, о, досвід в плані канабісу років десять, в плані грибів років три.
А от розкажіть, будь ласка, як от ви цим користуєтеся?
Це. в- Е, ну, гриби я вживаю мікродозинг, це є мухомори і їжовик гребінчастий чи кордицепс військовий. Це в залежності, які, які з- запроси у мене є.
А розкажіть, а розкажіть, от е, вас, е, ви коли сюди прийшли, там, е, наскільки це законно, легально ви працюєте?
Ну, зараз це все законно легально. От шістнадцятого серпня це повністю легально стало. Ну, якщо б це було незаконно, ми б не працювали.
А є якісь документи, нам би теж зрозуміти, законно це чи незаконно. Дивимося, просто стоїть там купа хлопців е, молодих, вони кажуть, ми там заходимо, банки якісь там купляємо, там, щоб кайфанути, типу банку треба якусь там купити, якоїсь е, там...
Угу. Це лікувально.
е, Я розумію.
Це лікувальний канабіс.
А розкажіть, розкажіть, ну, типу, про нього трохи більше. Якісь документи для цього потрібно, як от можна вживати це, ну, там, в яких дозах і так далі.
Ну, по-перше, це в нас вживання йде з двадцяти одного року.
От дивіться, якщо... Ідемо. Ну, от розкажіть навіть е, з міркувань того, що отут от, е, так, да.
Ну, зрозуміло, що це не наркотики.
Це не наркотики чи наркотики. Ми от турбуємося просто про те, щоб ви не, е, там, не справляли під виглядом, там, я не знаю, там, медичний, не медичний, і то ми ж не розуміємо, шістнадцятого числа, окей, а які мають бути документи? Покажіть нам, як вони мають виглядати.
З шістнадцятого серпня взагалі канабіс не є е, забороненим в плані, е, зараз скажу якому, канабіс не є тепер наркотичним, е, наркотичною речовиною. Це тепер терапевтичний лікувальний. У нас немає заборони, у нас немає Т Г К, у нас є сі бі ді.
Вас...
сі бі ді – це канабідіол, це медичний лікарський канабіс, котрий не має психоактивної дії, він має протизапальну дію, знеболюючу. К нам приходять е, військові, котрі нам кажуть дякуємо.
У вас діти тут стоять ось під входом.
Ні, дивіться, про військових, да, у вас діти стоять по
І що?
Як ви вік перевіряєте?
шістнадцять, по п'ятнадцять, по тринадцять років,
Вам с- да.
Ми, ми заходять до нас,
да.
І діти.
ми кажемо, покажіть, будь ласка, документи. Якщо вони показують, їм двадцять один рік є.
А ось праців- працівниця, вам скільки років?
двадцять три.
двадцять три?
А можете от сказати, які є документи?
Гарно виглядаєте.
От в- я так розумію, у вас є така виписка, да?
А можна, будь ласка, спочатку е, спитати, чому саме мене знімають, чи давала я на це е, взагалі згоду?
Дивіться, е, в- ми зайшли у е, заклад, е, який ви позиціонуєте як публічний для продажу.
Кофе.
Да, ми прийшли до вас як в общепіт, тому що у вас продаються коржики і все інше.
Я розумію. Так ви можете...
А чому це ми не можемо знімати?
Ні, ви можете не з-, ви можете...
Ми можемо знімати будь-що.
Моє обличчя не можете.
Ми журналісти, ми е, проводимо розслідування.
Добре.
Дивіться, ви, м- якщо можна, викликайте поліцію, нам хочеться встановити ваші особи теж, законно ви чи незаконно.
Добре, тоді зараз викликаємо поліцію, хай вони також якось з цим розбираються, допомагають.
Ми у ва- на ваше переконання просимо документи, які підтверджують законність продажу вашого канабісу.
У вас же ж має бути ліцензія.
Ви маєте якісь документи мати, чи крім витягу, виписки?
Ліцензія є у вас на продаж? На тютюн є ліцензія, а на ваші вироби є?
А у нас по законодавству воно немає.
Не потрібна ліцензія.
Ну так, так.
Ну да. Ось, наприклад, беремо цю штучку, отак зразу можна так зробити і зразу хоп, зразу на місці, прошу пробачення.
Цікаво.
Хто не знає, отакий, такий от штука, його можна зразу як вжити на місці.
Регулятор, як кажуть в народі, да? Мокрий. Ні, у вас просто, дивіться, у вас же ж тут ось є і подяки двадцять третього року.
Це просто дуже дивно.
Що двадцять третього?
Ну, я дивлюся, подяка двадцять третього року.
сі бі ді е, в Україні не був заборонений, заборонений ніколи.
Угу.
Почнемо з цього.
Е,
Е, до нас, до нас приходила поліція, все перевіряла, тому ми тут на
а все перевіряла, що саме?
Давно були?
А є якийсь документ?
документи. Так,
Ну, все є ФОП. А який вид діяльності у вас торгівля, да, роздрібна?
коли ви прийдете з документами, котрі, я не знаю, там, котрі будуть засвідчувати
Так давайте я... м-
Ну, роздрібна торгівля.
повністю вас, коли я буду точно впевнена, що це я можу робити, коли мені нададуть на це відповідь, я вам все продемонструю, без проблем.
А хто є власником, цікаво?
Ось є ФОП.
Це ФОП.
Носиченко Єлизавета Константинівна. Я так зрозумів, у вас мережа, так?
Ага.
Ні, ну може, якщо все так добре, то і ми будемо вживати нормально, не боятися.
Ми журналісти, щоб було зрозуміння.
Що хочете, то ласкаво просимо.
Ну просто так яскраво, типу.
З Міністерства оборони.
Ну, це ще світло нема.
Розкажіть, будь ласка, просто, чи є законні підстави такої господарської діяльності, яку ви здійснюєте, нам з метою того, щоб хоча б зрозуміти, які є у вас документи. Ми побачили, що коло вас стоїть десять дітей, і ми просто їхали поряд і зупинилися, хотіли зрозуміти. Ми побачили, що канабіс на вулицях продається. Жодних питань, якщо є закон України, який це дозволяє, нема питань. Але ми хочемо розуміти, який документ вам дав підстави. Це ліцензія, це якийсь дозвіл. Що це за документ? Ви знаєте, що це за документ?
Наш товар, е, товар, котрий у нас є, е, не потрібні, не потрібні ліцензії.
Я так само не знаю.
Е, сі бі ді, е, він не продається під це.
А якщо, а як от е, розібратися, чи не збільшена у вас концентрація, чи не буде одурманена людина більше, чим ви контрольовано це зможете контролювати там чи ще щось? От як оце? Можливо, ви під цим приводом ще щось тут продаєте, якісь там речовини, розумієте, про що йдеться?
Я вас розумію.
Як от е, нам це зрозуміти?
Е,
У вас має бути якийсь документ. Не може бути просто е, фізична особа-підприємець робити, тому що
Ну так.
Гриби.
ось, наприклад, е, от дана людина, яка прийшла, вона ж теж може взяти, е, наприклад, будь-який там.
Ну, дивіться. Ось яка кількість тут, от незрозуміло. Ось у вас ценничок, тут це зрозуміло.
Ні, ну склад має бути, так?
Ну, диви, ось стоїть якісь зел- зелені, зелені ці.
От візьми коробочку.
От, що це таке там? Зелені клуби.
Це цукерки з кратомом.
От. А схоже на кубик наркоти. Коноплі.
Ні, ну очевидно.
Ну,
Дивіться, нам просто, як е, людям, які не стикалися з таким, але е, побачили, що просто коло вас черга ма- м, людей,
Де? З тієї сторони двадцять один, ладно, а де?
Концентрат соку ка пектину, сорбін, цукроза, агар.
які неповнолітні, нам це, як вони підтвердили. Е, а ми взагалі їхали, побачили, що тут автомобіль, о, що біля автомобіля ці люди тусували, діти, то вони сказали, що так, ми тут заходили, наприклад.
Ага, а що таке крахмаль? Барвник не знаю.
Да, тут треба купити повну якусь банку, щоб, типу, нормально кайфанути. Ну, типу, і сказали, що нам розкажуть всередині. Дивіться, е, ми прийшли як просто користувачі, але, можливо, ми після цього і купимо самі цю штуку. Но поясніть нам, які є ще документи. Бо якщо це просто ФОП, то цього точно недостатньо, я вас це увіряю.
я вас розумію. Е, Власник мені тільки що відписав, що ви можете, що ви можете,
Рома, не вживай. Нащо ти вже починаєш вживати?
А мене вже вип'ють вже.
що ви можете назначити йому зустріч. Він, коли приїде в місто, він з вами зустрінеться особисто, так, особисто поспілкується, повністю вас проконсультує, покаже всі, всі документи, всі дозволи, е, всі, е, все, що вас цікавить.
Його нема на місці.
В даний момент е, я все- ось, я вам про- продемонструвала, що у нас є ФОП відкритий е, через...
Чиляган, канабіс.
е,
Ну, що платите податки, працевлаштовані, то що все.
Так? Так. Так.
Здійснюєте свою господарську діяльність.
Так. А з усім іншим вас ознайомить власник.
Просто я дивлюся, то що ж ніде нічого, ну, не
Кількості.
Це просто капець. Ви подивіться, скільки тут всього є.
Продається все їжовик. Також є
А саме головне, що тут немає світла. І ти коли такий приходиш, приходиш в таку, типа, атмосферу, де можна там сісти. Не знаю, ніколи не мав справу з такими всякими штуками, але, напевне, це люди получають задоволення від того, що тако приходять, там сідають, дивіться, які тут в'язані.
в нашій країні.
Така мебель цікава.
Гриби збираються грибники, котрі мають ліцензію, збирання саме е, мухоморів, у них є ліцензія.
Растаманська, ну, напевне.
Висушуються ці гриби ліцензовані.
Тут даже таке щось дуже дивне, рослина засохла, її тут тримають, бідно.
О, каже, поставщик товару, вони ж повинні надати вам ліцензію, що вони це офіційно зібрали.
Яке, яке місце страшне.
Це у нас є.
О, так от на оцю продукцію можете показати?
Або на оці коржики.
Я не можу. Це покаже вже власник.
Дивіться. Ось о фірмове печиво.
Чуєш, що каже?
От, наприклад.
Дивись, Ромчик, каже, офіційно зібрали гриби, у них є ліцензії.
Це ж капець. Ось воно.
Ну, так як поставляють товар, молокопродукти приїжджають в роздрібну торгівлю, вони мають е, документи. Т Т Н, документи на дане походження.
Дивіться, е, знаєте, в чому річ? Наприклад, коли е, людина купила у вас коржик, оцей такий, да, цікавий з чимось, йому стало зле, аб- або він, е, ну скажімо, його організм ніколи він не вживав, йому стало від цього не в задоволення, а в якісь там, м, я не знаю, проблеми.
Так.
Очевидно, що ви ці коржики не для військових підготували. Е, ну, мені здається, ну да, це, це навряд.
Коли вони виготовлені?
Е, і інше питання, якщо йому стало зле, е, що йому тоді робити? Ну, типу, в такій історії. Він прийде до вас і скаже: дивіться, мені стало погано, у мене там були проблеми, розлади здоров'я. А ви скажете, ну, це ваша, якби, історія, ви купили коржик, який абсолютно легально зроблений і так далі. Але має бути якась, я не знаю, ну, окей, е, сертифікація або що завгодно. Можливо, ви туди накидали ще щось. Якщо ви кидаєте туди канабіоїди якісь, то, можливо, ви щось туди ще накидали.
Та вони вже темно, тут таке приміщення, ну реально вже погано.
Де зрозуміти, який склад його?
Е, Склад також, е, це все під запит робиться.
Це ж ті, що на Подолі були.
Е, Можете, будь ласка, зараз е, мені е, розказати, я запишу повністю список документів, котрі ви від мене просите. Я зараз надішлю власнику.
Дивіться, а я не знаю, які документи. Ми просто прийшли із-за того, що споживачі, люд, у вас має бути, дивіться, ми коли приходимо в Епіцентр, коли ми приходимо в ка- кав'ярню, коли ми приходимо ще кудись, ми говоримо, дивіться, у нас, у нас є, наприклад, е, куточок споживача є.
Сертифікація походження даного препарату, кі... його в кількість.
От ми таки приходимо в куточку споживача, висить е, ФОП там чи ТОВка, яка відкрила, висить там ліцензія або дозвіл на пр- здійснення торгівлі, якісь санітарні книжки, е, там, я не знаю, які зараз згідно СЕС потрібні.
Да.
Е, Там мають висіти ще ліцензія якась на здійснення діяльності, якщо, ж- якщо це спеціалізовано. Якщо ми просимо, скажіть, ми вважаємо, що ваша кава неякісна або ще якась, дайте нам документи про походження кави, ви даєте накладну на те, що ви її купили в якоїсь компанії.
Так же само
Ми ж до вас ось прийшли, Ми чого просто? Бо для нас це нове, ми не розуміємо. Можливо, дійсно у вас тут жодних питань немає. Але повірте, коли ми приходимо, ви продаєте тут канабіс, багато ж питань.
Я, я розумію. Просто та- таке вперше в мене трапилося, що немає власників на місці, я не знаю, де храняться документи. Е, Тільки в цьому питання. Зараз вони в іншому місці трішки зайняті, тому я очікую на, е, на відповідь.
Дивіться.
Я розумію, що в місті зараз вони в Кропивницькому.
А в якому вони місці цікаво?
Там теж є ваш магазинчик, так?
Кропивницький?
Так.
Просто цікаво кількість, ось, скільки тут даного
Ага.
Тут нічого взагалі.
вмісту, в інших, в тих грибах, ви кажете, їх сертифіковано збирають.
Там написано, скільки грибів.
Та зрозуміло, де сертифікат? Ну якщо вам привозить фірма інша, це не ваш продукт, це не ви його збирали, ви його не виготовляли. Ви реалізовуєте його від чийогось імені, зрозуміли?
Я, я вас розумію. Так, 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 я вас розумію повністю.
Все. Елементарно просто копія сертифікату, що це воно походження на Буковині зібрали, чи в Чорнобилі зібрали, грубо говоря, гриб.
Добре.
От. Ось і все. І те, що вони мають якість, і скільки там міститься.
А, а, а є контакти директора? Ми зробимо запит, може,
Може, дайте номер телефону, або ми якийсь запит направимо офіційний. Дайте, будь ласка, якісь е, реквізити, да.
Реквізити, да.
Або електронну пошту, номер телефону, да? Чи що нам треба?
Да?
Ну да, контакти.
Да, да.
Щоб не було тоді.
Зможете надати нам? Ну, щоб для зворотнього зв'язку ми б туди запит офіційний направили, тобто для нас це не проблема взагалі.
А, ну так, зараз.
Ні, це все один пересилання в телеграм-канал.
У нас є ось така візитівка, по ку ар коду можна перейти, там є Інстаграм, є е, Телеграм.
Ну, телеграм, це ми бачили.
Так, і там можна зв'язатись з...
Ми вже про нас написали.
З адміністрацією, що ми у вас в гостях. Вже ж ми написали.
Так, я написала, я очікую на відповідь.
Все правильно. Ждемо тоді.
А от ви розкажіть, якщо можна, як звичайному користувачу, може зроблю блог у себе на інсті. Як от е, правильно вживати?
Що саме?
Ну, от, запропонуйте якісь речовини, я ніколи не мав з цим справу.
Можу я можу порадити мікродозинг мухомора, так як сам його вживаю вже на протязі трьох років. Він йде ось в таких капсулах.
Я понял, а що з телефоном?
В капсулі йде, от, наприклад, мухомор червоний нуль тридцять п'ять
ноль п'ятдесят?
Так.
грам. Е, відповідно, коли ви вживаєте е, цю капсулу, на свідомість і на, на реальність це ніяк не впливає. У вас якихось відчуттів, щось, щось вас якось поміняло, немає. Це просто це на дистанції просто.
А що воно дає?
От, наприклад, мухомор червоний впливає на сон, на фокус, на енергію.
Я подійшов до малих, вони кажуть, треба купити цілу банку. Я це все знімаю.
Це залежно від ваших запитів. Якщо ви погано спите, ви собі, чи зранку вам тяжко вставати, ви собі можете от підібрати мухомор червоний. Для голови більше це їжовик гребінчастий, він от на увагу, на пам'ять, на фокус, для творчості. Це суто таке для голови.
Я до малих підходжу, кажу, ну, сюди, ну нема їдять цілу.
Кордицепс військовий це, от, це таке фізичне більше, це енергія, це лібідо, це імунітет, це от для спортсменів.
Вони кажуть, треба цілу банку взяти. Я тобі
Так само трутовик. Теж він це є медичний гриб, е, який має багато таких властивостей протизапальних, впливає на імунітет, детокс, пам'ять.
Ще якогось Андера свого.
Там є, от, як ви бачите, є з канабісу що?
А от з канабісу самого. А що є?
Можете, будь ласка, ознайомитись з сертифікатами.
Що як?
Сертифікати можете ознайомитись.
З
А, вам скинули?
Мені скинули, так?
О, Ром!
канабісу в нас є це ось ці печенюшки аш аш сі.
Сертифікати ви можете по airdropу чи ми не можемо?
Желейки, оце, що вам дівчата це, це сказали.
О, оце воно все, да?
Так, так, так.
А от розкажіть, о, що це таке? Е,
Ну, я суто по, по грибах і
А хто по цьому?
Воно по одному буде, надо.
по цьому. Ну, дівчата за баром.
Ага.
Це також цукерки з грибами.
Так це ти одним тобі сказав.
Ага, а оце?
Це печиво з грибами.
А є щось без грибів, а з канабісом?
З канабідіолом.
Так.
Канабісу немає у нас.
Канабідіол, так.
Так.
А ви навчались
Є сі бі ді.
Розкажіть, що таке канабідіол і
У нас є сі бі ді.
Я закінчила медичне навіть.
що це таке сі бі ді?
Ні, я зрозумів, що ви матеріал е, так все знаєте.
Це канабідіол, який взятий з канабісу, він вживається, але виключно в терапевтичних цілях.
У вас тут постійно темно, да, очі на А, це за
Немає світла.
Угу.
світло, що
Є навіть...
І ейч ейч сі, це змінена
А він відрізняється від канабісу якимось чином?
Ні, ні, я думав, що ви спеціально так, щоб ви так в
Чи це просто...
Він не має психоактивної дії, звісно.
дурмані були тут.
А, ага.
Ні, ми тут не одурманені. Я вам кажу, що у нас є терапевтична дія.
Окей. Е, а де він? Ну, типа, от із цього всього.
сі бі ді, ось є
Я, я не
Шоколад.
шоколадки,
Ага.
переживаю взагалі, я впевнена в продукції в нашій компанії.
Так. Ще щось є, може.
є сама олія сі бі ді,
Інакше я б тут не працювала.
Вітання.
Ага.
також маємо ейч ейч сі.
А, перепрошую, з ким можна з, е, поспілкуватись? Журналісти, хто в нас?
А тут всі.
Раді вас вітати.
Нас четверо.
Це чудово, вітаю, раді вас бачити. Які у вас є запитання, слухаю вас уважно.
А ви хто?
Ніхто.
Я прийшов теж співробітник цього магазину, тут трудовлаштований.
О, супер.
То ви нам теж додатково можете.
А на якій компанії?
А, на якій компанії саме?
Ну, трудовлаштовані.
А що ви робите?
Я знімаю вас.
Добре, не треба до мене притулятись.
Кажи,
Я не притуляюся, ви не в моєму вкусі.
Ні, ви тільки що...
Я хоч в розу, я хоч в рожевому, я в рожевому.
Ви тільки що до мене притулились, тому, будь ласка, тримайте дистанцію.
Я просто дивлюсь, що ви знімаєте, щоб я розумів, чи
Пройти не можу.
як компанія?
ви знімаєте, і ми знімаємо.
Я записую, я записую звук. Ні, я просто записую звук.
У вас побитий телефон.
Як компанія називається?
Да, я дякую, я знаю.
Так, дивіться, а, начнемо.
А це проблема?
А як вас звати?
Ви, ви працюєте.
А яка вам різниця, як мене звуть?
Так як ви ж кажете, що...
Мене звуть Володимир.
Добрий день. Ви при- проходьте, будь ласка.
Добре.
Як компанія називається, на якій ви працюєте?
Канабіс Темпл.
Так і називається?
Ось ви тут знаходите.
ТОВ?
На, е, перепрошую, ні, дивіться, ви питаєте вже, цікавитесь е,
Да. Ні, ви сказали, чекайте, ви сказали, я
У вас є ліцензія?
питаннями. Е,
працевлаштований.
Ви
ні, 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 дивіться.
Володимир, ви ж,
працевлаштовані тут?
Ні, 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 будь ласка, ні, ні, ні,
ви ж прийшли, що ні-ні-ні.
Ви працюєте?
послухайте мене, будь ласка, не кричіть, по-перше. Я...
Скільки вам років?
Ну ви ж самі прийшли.
Вам повнолітній ви взагалі чи ні?
Ні, ви дивіться, ви або будете спілкуватися зі мною так само важливо, вічливо.
Ви повнолітній? Ви повнолітній чи ні?
Так, я повнолітній, слухайте мене, будь ласка, і не перебивайте.
Чудово, з першого починаю.
Я зайшов, я вас слухав.
Я не бажаю вас слухати. Чому?
Не бажаєте мене слухати? Не слухайте,
Да.
Так ви ж самі сказали, я працевлаштований офіційно.
можете піти. А тепер ви... Так, офіційно.
Ось давайте почнемо. Як, як називається компанія, де ви
Хто ви?
Я працюю в чудовому храмі Канабіс Темпл.
працевлаштований офіційно?
Якщо у вас є...
Чудовий.
Храм?
Так, в нас храм Канабіс Темпл перекладається як храм канабісу.
Це товка?
Е, дивіться, якщо у вас е, питання.
Це ФОП?
М-м, Ні, дивіться, я з вами так
Що значить дивіться?
Ні, ну хто зарплату вам платить?
спілкуватись не буду. Е, якщо ви хочете дізнатися з приводу ТОВ, ФОП, яка група податків, ви можете дізнатися в нашого керівника.
Так ти ж.
В нього є наш телефон.
Так ми й прийшли.
Давайте я вам дам його номер, ви йому зателефонуєте і спитаєте в нього і за ТОВ, і за ФОП, і за все, що захочете, в нього
Ну давайте, давай. Ви ж, ви ж
Ви вживаєте самі?
дізнаєтесь.
самі почали розказувати.
Так, я вживаю канабіс.
Дивіться, ми, ми, ми тільки що
Якась проблема?
Ні, ну я не знаю.
дивіться.
Якщо ви хочете, ви вживайте. Я просто запитую.
Так.
А ви зараз
Дивіться,
Добре, я вживаю.
після вживання чи
просто зараз
Ні, я не
ні?
з, е, з усіх адекватно розмовляєте лише ви.
вживаю канабіс вже на протязі двох тижнів.
Всі інші тут бажають нас морально
Дивіться, ми...
Так, звичайно, чомусь це вважають.
якось задавити. Подожди, Вова, будь ласка, дай мені
е,
Да ви зразу просто подумали, що ми приїхали нападати.
сказати. Ви думаєте нас е, морально якось задавити, щоб ми типу злякалися, чи щось.
Та при чому там?
Ви журналісти, до нас приходила поліція, до нас приходили люди, все перевіряли, і я впевнена повністю в всьому.
Та молодці. Ваші.
Вас щось цікавить, це е, від власників. Ми працюємо, ми працівники.
Ми ж вам повідомили. Так же саме Володя прийшов, він сам сказав, я тут влаштований офіційно. Ми його питаємо, яка компанія, де, де офіційно?
Так, я офіційно про- працевлаштований. Дивіться, я маю
Ви продавець?
Нема.
право не розповсюджувати жодної персональної інформації з приводу компанії.
Ні.
Я вам можу надати.
Ну нема канабіс тут.
Хто ви?
Я вам можу надати контакт людини, яка відповідає за наш храм, яка є власником, яка вам надасть всю необхідну інформацію.
Можна я? Все, можна я вам скажу? Дивіться, ми журналісти.
Так, звичайно, мені так класно під двома камерами.
Дивіться, ми, ми, ми журналісти.
Я, до речі, якщо що, актор театру і кіно, тому
Та воно видно.
Ми замітили, так.
мужики, дуже вам дякую, що знімаєте мені, мені подобається.
Да.
Знімайте і далі.
Може, скоро Івана Франка будете десь там.
А, ні, краще, краще, краще.
Краще?
Та ні, звичайно, краще.
Ладно. Е, тоді ми прийшли, поспілкувалися з дівчатами, які безпосередньо здійснюють відпуск продукції, тобто надають послуги нам.
Так. Так, так. Добре.
Да, ми не знаємо, надаєте ви послуги чи не надаєте, тому і не знаємо, чи ви працівник, чи не працівник.
Угу. Добре.
Дівчата зі своєї сторони нам пояснили, е, що вони продають товар, що за товар, ну і тому подібне.
Добре.
Е, Документів, окрім наявності ФОПа, більш ніяких в них на руках немає.
Добре.
Ми хотіли запитати, а які ще на продукцію у вас є документи?
Так. Е, добре, дивіться.
Тобто походження, тобто може ви його самі вдома
Так, я зрозумів, я вітаю. Взагалі.
Добре.
розфасовуєте, поняли? Да, да,
Взагалі, взагалі не проблема.
Ні, я просто тебе
походження
Дивіться, ми.
не було.
продукції.
А через що тоді було е, про дітей є моральна давка? Ну, я,
Ні, ні, ні.
Та яка моральна давка?
я, в мене дві
Ми зайшли,
Ні, ні,
освіти.
запитали.
Ні, ми...
Даріночка, Даріночка, давай.
В мене дві освіти, медична і
Даріночка, Даріночка.
Ми, ми, дивіться.
психологічна. Ч, подожди.
Я, давай я зараз поспілкуюсь з
Чудово.
І, і я,
більш
Давайте хтось один.
І ви працюєте
адекватною людиною.
я, я примірно
Ні,
в такому закладі.
розумію просто через, ні, я примірно розумію, через що ви зараз е, ну, кажете і для чого це все.
це не давка. Дивіться, я, ми вам сказали, що... Ми сказали, що на вході сиділи молоді люди. Ми їх підзняли, які сказали нам на відео, щоб вштирило, треба, коротше, банку з'їсти.
Послухайте, ми на... Ми... Да. Банку треба якусь, да.
Да. Тобто, ну, і ми думаємо, зайдемо зараз, типу, запитаємо.
Ну. Ми прийшли. Ми їхали, ми їхали взагалі.
А чому вони вийшли, ви знаєте?
Послухайте, у мене...
Вони сказали, вони з двадцять одного року, я кажу, так, тому вам ми не продамо. І вони вийшли.
Що? Ні, ну може...
Розумієте чому?
Дивіться, вони знайдуть кому двадцять три, їм куплять, вони наїдяться цих грибів і будуть.
Як вони куплять? Як вони куплять?
Послухайте.
Яких грибів? У нас немає жодних грибів з психоактивними ефектами. У нас реалізація продукції, у нас єдина компанія в Україні, яка має на них сертифікацію від е, нашого міністерства.
Дивіться, ось о, ось о, ось у вас гриби, тільки що мені розказали.
Е, можете за пачечками
Як компанія, яка має
А можете сказати, яка компанія?
ку ар код Fuginarium. Fuginarium, ось, будь ласка, можете подивитись, там написано на упаковці.
Оце вона, так?
На упаковці, от уважно подивіться, щоб ви гарно запам'ятали.
Так, так, даруйте. Добре, я вже все зняв.
Це чудово.
Дивіться, ви молодець, що так підготувалися, да.
Я молодець, я знаю, дякую.
Але е, я ще більший молодець, тому що я не побачив жодної ліцензії, жодного документа.
Готувався до цього все життя. Добре, тепер дивіться.
Я скинула
Якщо у вас є такі
Секундочку.
вашому колезі
ліцензії?
Так, ми відправили, е, дивіться,
Немає.
сертифікацію на продукцію.
сертифікацію. Ви ж навіть не послухали, вже мені кажете, нема. Ну я вас прошу, ну ви виглядаєте смішно, чесно.
Актер.
Ви е, робите якісь дуже такі дивні речі, е, вважаєте, що ви тут цар і Бог з телефоном стоїте, знімаєте.
Так я дуже смішний, я в рожевій. Та мені без різниці, слухайте.
Ви, ви дуже смішні, чесно.
Е, Тому що я вам перекинула лише один документ. Їх тут дуже багатько.
Е, Це є європейська лабораторія, яка проводить аналізи.
Ні, яка країна?
А країна, саме, е, якщо не помиляюсь, то саме ця лабораторія в Іспанії.
Ви давно вживаєте? Якщо дозволите.
Більш докладну точну інформацію
Запитання.
Не давно.
я вам можу дати номер телефону власника, він вам е, все розкаже.
Не, не коментуєте. А в закладі тут давно?
В закладі? Ну, другий місяць.
Е, ще раз кажу, я не хочу.
Другий місяць. А взагалі працюєте?
Сертифікат.
Ви оформлені?
Розумію, дивіться, я не маю за правилами компанії розголошувати будь-яку інформацію.
Як е, хто?
Ні, дивіться, це для.